Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, мої вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. І на календарі у нас сьогодні 26 серпня, субота. Я традиційно пропоную вам оглянути карту бойових дій. Але розпочнемо з території країни-агресорки, а саме столиці, там, де сидить бункерний, це Москва. Вчергове прилетіли безпілотники. У нас є кадри, як безпілотний літальний апарат влучив в будинок, в багатоповерхівку, і дах загорівся. Що каже мер Москви Собянін? Традиційно, що ППО в Москві спрацювало і все вони збили. Це вже не вперше летять безпілотники в столицю країни-агресорки. Що по цьому каже секретар РНБО Олексій Данілов? А він каже наступне, що росіяни також повинні відчувати, що війна триває в Україні. І не лише українці повинні терпіти оцю от терористичні атаки росіян. Тому він, власне, так прокоментував прильоти безпілотників в Москву. Кажу, це вже не вперше, і в Москва-Сіті вже неодноразово прилітали безпілотники. І загалом ми бачимо, що не так вже й безпечно в Москві, і не так вже й всі безпілотники в столиці агресорки можуть збивати. Йдемо від Москви до союзного государства Білорусь. Після того, як було ліквідовано Пригожина на його літаку, нагадаю, він підірвався, чи його підірвали над Тверською областю. Там загинув і Пригожин, і бойовий генерал, командувач вагнерівців Уткін. Після цього стало відомо, що, власне, розбиті табори в Білорусі вагнерівців починають згортати, і вони виїздять з цієї країни. Ось ви бачите на 1 серпня табір ліворуч, а праворуч на 23 серпня бачимо, намети як мінімум згортаються. Лукашенко дав величезне інтерв'ю, наговорив, як завжди, багато і всякої дурості, в тому числі сказав, що він не гарантував Пригожину ніяких там безпеки в Білорусі чи чогось такого подібного. Що ж, рухаємось далі. По Пригожину, я думаю, тема закрита, багато обговорили, більше немає що сказати. Немає його, та й немає. І крапка. Рухаємось далі, починаємо оглядати карту бойових дій. Традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку, це є Куп'янсько-Лиманський плацдарм. В першу чергу хочу сказати, що на цей плацдарм вже не вперше приїхав командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Провів наради він з командуванням, оцінили ситуацію, бачите, польові умови, не так, як там Шойгу чи Путін прилітає, що не зрозуміло де і як вони перебувають в якихось закритих приміщеннях. Сирський на полі бою, бачимо. Відповідно, що розповідав Олександр Сирський, що на дану мить росіяни перегруповуються на Куп'янсько-Лиманському напрямку, особливо Куп'янсько-Сватівський. Ось я вам продемонструю місто Сватове і Куп'янськ. Тут дуже активні бойові дії. Величезну кількість зосередили сил на цьому напрямку, як мінімум 45 тисяч живої сили, 300-400 танків, величезна кількість артилерії. От, до речі, по артилерії в них взагалі немає якихось меж. Вони мають бездонну кількість снарядів. І ось що сказав Сирський, що є свіжі поповнення, очевидно, видно, що є свіжо мобілізовані, але до підготовки, до ведення бойових дій вони не зовсім готові. Беруть кількістю, а не якістю. Загалом я вам ще скажу згодом про те, що хоче мобілізувати, як хоче мобілізувати Росія. Про це повідомляє керівник головного управління розвідки Кирил Буданов, але це згодом. Давайте говорити безпосередньо, що відбувається біля Куп'янська. Вже в 100-500 раз, за даними російських пабліків, вони окупували Синьківку. Це неправда. Синьківка, вірніше, селище стоїть. Там населення до повномасштабних бойових дій було 400 людей. Бачимо, це селище знаходиться дуже близько до позиції ворога. От центр міста фактично 1,6-1,7 кілометра. Зрозуміємо, що обстрілюють вони цей населений пункт росіяни з усього, тільки чого можна. Застосовують в цьому напрямку і авіацію, і артилерію, міномети 122, 120, 82, просто всипають все. Але Синьківка стоїть і вона далі під контролем Збройних сил України. Хочу вам сказати, що вдалося, вже офіційно це відомо, можна говорити, трішки вирівняти лінію фронту окупантам. Ось від Лиману Першого і попри Вільшани до Першотравневе. Ось на цьому відтинку їм вдалося вирівняти плацдарм, лінію бойового зіткнення, і зараз намагаються вирівняти оцей от клин, який є в бік Петропавлівки. Давайте подивимося, скільки до Петропавлівки. Важливий населений пункт, тому що знаходиться на трасі до Куп'янська. 7-8 кілометрів. В цьому регіоні, що відомо, знову ж таки повідомляє очільник військової адміністрації Харківщини Синєгубов, що прилетіло в 26-го вранці, прилетів снаряд в Куп'янськ. На жаль, мінімум одна людина загинула, це офіційне повідомлення. Мета, нагадаю, ворога на цьому напрямку – це Куп'янськ і в першу чергу це Куп'янськ-Вузловий. Чому Куп'янськ-Вузловий, який знаходиться за 7 кілометрів на південь від Куп'янська, тому що тут є логістичний центр, і сюди йдуть всі дороги на Ізюм, на Сватове і далі. Тому от росіяни дуже і дуже прагнуть взяти ці два населених пункти. Що вони кажуть, зет-пабліки і злі язики, що вони готові з Куп'янська, Куп'янська-Вузлового зробити другий Бахмут. Що кажуть наші військові? Кажуть дзюськи, тому що панівні висоти позаду міст цих двох за нами, і ми достатньо добре контролюємо, хоча і важко, бо тотально переважає ворог в силі, в будь-якій і в техніці, але ми тримаємо їх на вогневому контролі і можемо бити по їхніх позиціях.
Рухаємось далі. Загалом найважча ситуація, це я вам вже сказав, це є Синьківка. Власне, біля Новоселівської є Берестове, Крохмальне і на південь Кривошиївка, і далі Андріївка. Ось ці всі населені пункти, вони під постійним вогнем ворога. Ось ця от лінія біля Новоселівське. Новоселівське, нагадаю, постійно переходило то до Збройних сил України, то до окупантів. Наразі більша частина міста є саме під основні резерви, вони, нагадаю, кидають, це Куземівка, яка знаходиться буквально за 2 кілометри до Новоселівське. Також важка ситуація, повідомляє Генштаб, на південь від Кремінної. Ось Кремінна, нагадаю вам, так, Кремінна, Серебрянське лісництво, ось тут тривають найважчі бої. Загалом, що каже колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації? Все, що зараз в першу чергу найбільше потрібно нам на цьому напрямку, нагадаю вам, ось від Лиману ще раз продемонструю і до Куп'янська, це є дрони, будь-які види дронів. Тому якщо ви знаєте десь перевірені джерела, перевірені збори, будь ласка, не забувайте, не лінуйтеся, донатьте по пару гривень на дрони, тому що вони дуже багато дають нашим бійцям і вони дуже важливі. Це як і визначати позиції ворога, так і використовувати маленькі бойові снаряди, аби кидати їм прямо на голову в окопи, в бліндажі. Так це і пошук інших вогневих позицій. А зрозумійте, що дрон дозволяє нашому бійцю або групі бійців проторувати собі шлях і зрозуміти, куди виходити в більш безпечне місце, або обирати якусь іншу вогневу позицію. На цьому напрямку також непроста ситуація біля Білогорівки. Вже місяцями ворог на березі Сіверського Донця ось тут намагається підійти до Білогорівки. Все безрезультатно, хоча величезну кількість також кидають сюди живої сили. Повторюся, скажу вам, що на цьому напрямку, власне, бойовий склад боєкомплектів польових в них дуже і дуже багато, тому що вони мають коротке коліно постачання. Ось ви бачите 60 кілометрів, якщо ми говоримо про Старобільськ, і основний напрямок, звідки вони перекидаються необхідно, це Валуйки. Бачимо до фронту буквально якихось 50 кілометрів. Загалом по цій трасі, по другій лінії оборони вони можуть все постачати. Це в них найкоротший шлях до лінії бойового зіткнення в цій війні. Саме тому вони наступають на Куп'янсько-Лиманському напрямку. А також вони намагаються зробити дві речі. Це повідомляє вже Інститут вивчення війни. Це спробувати сковати наші війська. Мається на увазі, аби ми не змогли більше резервів перекидати на південь, а контролювати північно-східний напрямок. А також таким чином вони хочуть перебити їхні невдачі на півдні, а там в них вже трішки паніка, я вам розповім. Тому вони хочуть бодай якось просуватися на Куп'янському напрямку, аби в інфополі повідомляти, що вони перемагають в себе в інфополі.
Рухаємось далі. Далі в нас є Бахмут. Що відомо по Бахмуту? Ситуація на північ від Бахмуту незмінна вже, напевне, тижнів три. От лише бачимо, що трішки зумів ворог покращити свої позиції біля Берхівки і Ягідного. Чому зумів покращити? Тому що нереальну кількість кидають туди резервів. Навіть були повідомлення, що певні резерви на Куп'янсько-Лиманський напрямок і на Бахмут кидають з півдня, бо на півдні в них і так важка ситуація, але там все заміновано, там багато окопів і живої сили там, особливо на Бердянському, їм треба, можливо, менше, тому вони кидають на Бахмут. Ну, от тут ситуація важка, але контрольована, намагаються йти в контрнаступальні дії ворог. Ось ви бачите, за останній тиждень зуміли трішки просунутися в Берхівці і біля Ягідного. На захід від Бахмуту, скажу вам, от безпосередньо лобова частина ось цього напрямку з Іванівське і Хромове. Все тут добре в плані, власне, тримання на вогневому контролі. Ми дуже добре від цих двох населених пунктів б'ємо по позиціях ворога в напівзруйнованому Бахмуті і тримаємо їх під вогнем. Південь. От на півдні в нас за останні 24 години є покращення. Бої тривають за кожну будівлю в Кліщіївці, Андріївка. Підійшли з двох сторін ми до Курдюмівки і є просування навколо Озарянівки. Це ключові чотири населених пункти оборони росіян. Вони чіпляються як тільки можуть, але наші хлопці і дівчата, вони дуже молодці, важкими боями, але просуваються на 100-200 метрів щодоби. Звичайно, росіяни намагаються контратакувати, тому що в тилу зібрали трішки свіжомобілізованих. Борються. Наші герої, вони просто неймовірні. Що варто про цьому напрямку сказати, що наступна лінія оборони, а ми цю лінію оборони, очевидно, прорвемо. Це менш така сильна, це є по річці Бахмутка, ото я вам демонструю, а вже така організована і, можна сказати, потужна лінія оборони наступна росіян на цьому напрямку. Ось я вам продемонструю від Кліщіївки. Це траса, яка веде з Бахмуту, ось жовтеньким кольором, орієнтовно 12-13 кілометрів від Красної, через Красну Гору, яка йде потім на Слов'янськ. Ось ця от траса. Ця жовтенька траса, оце от є серйозна лінія оборони росіян. І це буде наступна, очевидно, наша мета, що ми хотіли би відбити ворога. Рухаємось далі. Біля Авдіївки і Мар'їнки змін немає. На карті Deep State ми бачимо стрілками, куди намагається ворог атакувати. Але нагадаю, особливо Авдіївка 9 років будувала оборонні фортифікаційні споруди. Відповідно, шансів дуже і дуже мало в росіян бодай кудись в цьому напрямку просунутися. Мар'їнка, місто повністю зруйноване. Росіяни примарні позиції наші якісь бачать і просто доруйновують місто. Времівський виступ Вугледар. Ось тут ситуація цікавіша. Ось давайте я продемонструю. Велика Новосілка, Вугледар, Гуляйполе. Ось це є так званий Времівський виступ. Нагадаю вам, після того, як ми доокупували Старомайорське і Урожайне, наші сили почали рухатися по трасі в бік Завітне Бажання. Але ви бачите по карті, що Завітне Бажання знаходиться на одному березі річки Мокрі Яли, а, власне, траса йде з іншого боку. І це проблема, насправді, для росіян, тому що небезпечно їм перекидати через річку сили, тому що вони понесуть великі втрати, як би вони цим не нехтували. І, відповідно, ми можемо накривати їх артилерійським вогнем саме в Завітному Бажанні. І, відповідно, рухатись до Старомлинівки. Лінія оборони росіян на цьому плацдармі – це є Кременчик. Тут у нас є успіхи на цьому напрямку біля Новодонецька, Кременчик. Лінія оборони Старомлинівка, Володине, Ремівка, ну і Приютне. Ось ви бачите. Біля Приютне от така карта бойових дій залишається. Вони тримають південний захід від Приютне, а ми наступаємо на північний схід, тому що тут немає, власне, висот. А на цьому відтинку росіяни тримають висоти. Загалом по цьому напрямку, що варто сказати, що тут безпосередньо близько росіяни підтягнули артилерію різного роду. Для чого? Для того, аби намагатися бити не в нашій позиції в Старомайорське, Макарівка або Урожайне, а глибше в тил, таким чином сподіваючись розбивати все те, що ми постачаємо безпосередньо на нуль, на лінію бойового зіткнення. По Бердянському напрямку загалом, що варто сказати і повідомити, що тут ну, об'єктивна ситуація не є близькою до якогось прориву, чого не можна сказати про Оріхівський напрямок, до якого, власне, ми рухаємось. Ось Оріхівський напрямок, Роботине, Вербове, Копані і інші населені пункти. Що варто по цьому напрямку сказати? Ми, власне, на цьому плацдармі, можна сказати, на порозі великого прориву. Це визнають і Збройні сили України. Про це Залужний говорив нашим західним союзникам. Про це і каже керівник Об'єднаних штабів оборони Сполучених Штатів Америки Марк Міллі, що, власне, на фронті ми прорвали серйозну першу лінію оборони противника. І, очевидно, це мається на увазі Роботине. Тому що, окрім Роботине, от ми подивимося просування, кажуть наші вже бійці, що ми знаходимося буквально за лісовою посадкою від перших будинків населеного пункту Новопрокопівка. А Новопрокопівка, перепрошую, це те саме, що Старомлинівка на Бердянському напрямку. Власне, тут тримають всі свої вогневі позиції, серйозні склади і живу силу противник.
Чому тут ворог панікує? Тут є дві причини. Тому що лінія оборони, і, до речі, ми рухаємось також в бік Вербове. І не може Росія забезпечити захист цього всього напрямку. Але що робить зараз окупант? За останні 5 днів перекинули два формування з боку Василівки. Ось на цей напрямок до Роботине. Тобто вони відкривають і послаблюють важливий напрямок Василівка. Чому вони так роблять? З двох причин. Тому що вони поспішають, вони бачать, що в них біля Роботине сипеться фронт, їхня оборона, і намагаються позатикати дири як тільки можна. За останні 6 днів вони перекинули два формування з Василівки. Загалом величезною кількістю зараз підкинули оперативного резерву, але що цікаво, з усіх тих десятків резервів, які вони кидають, лише один є не з Оріхівського плацдарму, а лише з іншого. Що це означає? Що в них немає часу, все сипеться, в них немає часу займатися великими пересуваннями живої сили. Тому вони підкріпляють Роботине навколишніми позиціями, тобто забираючи з інших позицій. Також відомо, що вже лунають вибухи біля Токмака. Бачимо відстань до Токмака від Роботини наших позицій орієнтовно 24-30 кілометрів. Ми розуміємо, що ми вже можемо підтягувати артилерію західного зразка 155 мм, такі як «Цезар», наприклад, та французький, і бити по їхніх позиціях. Якщо говорити по лінії оборони, так звана Суровікіна, до якої ми добираємось, точно відомо, що нереально зараз насичення є живої сили саме в тих окопах від, я вам продемонструю, Вербове, Новопрокопівка і Копані. От на цій лінії оборони росіяни просто таки шалено всипали живою силою окопи. І тут якраз в нагоді прийдуть нам наші касетні боєснаряди, які передали Сполучені Штати Америки. Тому що саме ними нам зручно посипати їхні окопи, і тоді буде більша кількість ліквідованих окупантів. І, відповідно, зведення Генштабу будуть більші цифри. Чому росіяни кидають сюди більше живої сили? Очевидно, це паніка. Не інакше як паніка. Це, тобто, зараз я не займаюся шапкозакидуванням, так, я кажу, що ми прориваємося і будемо в Криму. Ні. Важко, важко дуже вести бойові дії, але за повідомленням самих бійців, першу лінію фактично вони прорвали, і далі нам трішки буде легше рухатися. Чому, нагадаю вам? Тому що вже від першої лінії оборони і до Токмака фактично є ще одна потужна лінія оборони росіян, але розуміємо, що між першою і другою значно менше замінування, значно менше вони накривають артою, бо там ж їхні ж живі сили розташовані і, відповідно, стоять логістичні напрямки, кудою вони намагаються перекидати все необхідне: патрони, снаряди там і все інше.
Що також відомо, що біля Роботина в нас є відео, нам вдалося приземлити їхній Су-25. От у нас є відео, як бачимо, він підбитий. Більше інформації немає, чим підбито, куди підбито, як підбито, але бачимо, що він не може впоратися з керуванням і, відповідно, йде до землі, ліквідований. Загалом, що говорити по Оріхово-Токмакському і, можна сказати, Мелітопольському напрямку, тут оборона в росіян от реально тріщить по швах. Якщо на Бердянському плацдармі ми не можемо казати про якісь от-от прориви, то саме на Оріховському ми можемо казати, що цілком може бути, дай Боже, сили нашим оборонцям, що ми можемо прорвати тут лінію оборони. А ви розумієте, коли ми прориваємо тут лінію оборони, після Токмака Мелітополя відкривається шлях на Генічеськ і сухопутний напрямок до Криму. Іван Федоров, мер Мелітополя, повідомляє, що другу добу поспіль навколо Мелітополя лунають вибухи. Лунають вибухи в районі Мирне, також біля Мирного, зараз продемонструю, Вознесенка, Тиханівка, Тамбовка, ось все в напрямку Токмака, от тут лунають постійні детонації. Також повідомляють, що Токмака і Мелітополя починають виїздити, особливо з Токмака, так, починає виїздити весь офіцерський склад російської армії, керівний до Мелітополя, і також адміністрація, і сім'ї свої вивозять, тому що розуміють, що до Токмака від позиції України, Збройних сил України 20 кілометрів, і ми будемо рухатися. Про Василівку я вам сказав, що тут вони відвели війська. Вони, якщо чесно, багато військових експертів кажуть, що це ще один прорахунок росіян, бо вони недооцінюють цей напрямок. І що рано чи пізно з боку Лугове, П'ятихатки, Лобкове ми почнемо також рухатися в бік Василівки. По Херсонському напрямку, рухаємося в бік Херсонського, вірніше, напрямку. Відомо також, що за останні 24 години з боку Енергодару цинічно росіяни розставляють свою зброю на Запорізькій атомній електростанції, ось, власне, тут, і б'ють по громадах на правому березі. Прилетіло в Нікополь, на жаль, є жертви і влучання в цивільну інфраструктуру. По Херсону, що відомо, біля Херсону на захід від цього населеного пункту Білозерка, бачимо 15 кілометрів, також є прильоти, на жаль, також є жертви. Суть одна, росіяни постійно системами залпового вогню з лівого берега, це Гола Пристань, Олешки і інші населені пункти, ставлять в житлових спальних районах цю от зброю і б'ють по цивільній інфраструктурі України. Переходимо безпосередньо до Криму. Що відомо по Криму? Це вже підтвердження є від Збройних сил України і Служби безпеки України. Біля Сімферополя, південніше від Сімферополя, знаходиться такий собі населений пункт, Перевальне. Так от, в Перевальному наваляли ми росіянам. Тому що вже підтвердили і Збройні Сили України, і в співпраці з Службою безпеки України, а це Буданов і Малюк, що десятки дронів атакували 126-ту гвардійську бригаду Чорноморського флоту Російської Федерації, яка, власне, базується в Перевальному. Міноборони Росії сказала, що летіло 30 безпілотників, частину вони збили. Що кажуть наші джерела? 6 десятків безпілотників летіло, левова частка влучила, десятки є двохсотих, десятки трьохсотих, а також є величезна кількість пошкодження техніки росіян. Що можна сказати з цього прильоту безпілотників, що не одними шахедами може хизуватися Росія. Бачимо, що ми теж вже маємо змогу використовувати такі рої безпілотників, запускати їх масово по позиціях ворога. Як казав Кирил Буданов і Олексій Данілов, що фактично Кримський півострів є повністю під контролем, вогневим контролем Збройних сил України. І це доводиться на ділі, тому що, бачите, є влучання постійні і постійно прилітає в їхні позиції. Більше стало інформації відомо про 23 серпня. Я нагадаю, що Тарханкут і от, власне, Оленівка, базування ворога, було влучання, ми вам про це повідомляли. Спочатку повідомляли, що там був комплекс С-400, згодом, що ми ліквідували 6-7 РЛС-ків росіян, а також, начебто, там був комплекс «Бастіон», який запускає «Онікси» в першу чергу по Одесі і одеських портах. Є вже роз'яснення від секретаря РНБО Олексія Данілова, що в районі Оленівки 23 серпня ми знищили пускову установку С-400. Заакцентую, це була ракета, нова українська ракета, яку ми самі виготовляємо, надсучасна, надточна. Більше деталей Олексій Данілов не повідомив, але сказав, що це суто українська розробка, і це відповідно демонструє те, що наш військово-промисловий комплекс не стоїть на місці. Також на завершення хочу вам сказати, що офіційно відомо про наступне, що вже десятки тисяч снарядів 122-го калібру, це «Гвоздика», Д-30 і інші установки, вже виробляє Україна і передає на фронт. Бо ми прекрасно знаємо, що рано чи пізно не зможе, особливо радянського зразка і міліметри радянського зразка ми не зможемо брати в наших союзники, бо ці запаси вичерпуються. Нам наші партнери все, що можуть, вигрібають в Європі, та, можна сказати, і по світу, 152, 122 міліметр. Відповідно, ми налагоджуємо вже самі виробництво, і це добре. Що ж, такий був огляд карти бойових дій станом на 26 серпня. Ви не забувайте обов'язково підписуватись, коментувати і поширювати. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.